Сирський раптово вийшов із вражаючим оголошенням до всієї України щодо Покровська, різко вирішивши оголосити всім про стан справ на фоні низки чуток щодо оточення міста та наших захисників там. Головнокомандувач розклав усе як є і зізнався, що буде далі. Розповів про те, що стосується як самого Покровська, так і Мирнограду та околиць. Що чекає на фронті у найближчі дні. Про це буду розповідати далі у відео. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Мирноград на Донеччині опинився в оперативному оточенні. Про це повідомила кореспондентка Юлія Кириєнко. У мережі також з'явилися шокувальні кадри. Логістика дуже складна. Натомість головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що на Покровському напрямку триває комплексна операція зі знищення та витіснення російських військ. Знову на фронті відпрацював у корпусах та військових частинах на Покровському напрямку, де зараз найважче. Заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки та наявних потреб, зазначив Сирський. Схоже, головнокомандувач діє на передовій разом із солдатами, тож, можливо, не все так критично. За словами Сирського, українські підрозділи стримують тиск багатотисячного угрупування противника у Покровсько-Мирноградській агломерації, який намагається прорватися до житлової забудови та перерізати шляхи постачання. Ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за змагання і намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу, підсумував головнокомандувач Зе Ес У. Утім, є й протилежні думки. Ситуація в Покровську Донецької області дійсно серйозна. Там точаться активні бойові дії і говорити про стабілізацію ситуації ще зарано. Про це заявив військовослужбовець Сил територіальної оборони та військовий експерт Олександр Мусієнко, коментуючи у тому числі нещодавні операції Сил оборони на тому ж напрямку. Цитую. Що стосується Покровська, то там зараз тривають активні бойові дії, які йдуть у тому числі і в міській забудові, і не лише. Вони доволі складні. Тому я думаю, що говорити про те, що ситуація стабілізована, поки що передчасно, пояснив експерт. Мусієнко також оцінив, що є загроза оточення Покровська. Він зауважив, що за час повномасштабної війни не раз виникала така загроза для різних населених пунктів. Водночас цьому вдавалося запобігти. Якщо ситуація ставала вже такою критичною для наших сил, то виконувалися дії для їх відведення. Іноді це було складно, часом із втратами, але жодного разу не фіксувалося такого, що хтось залишався в оточенні. Тому я думаю, що якщо ситуація раптом погіршуватиметься, умови ставатимуть складнішими, то, звичайно, ніхто не буде робити таких подарунків у вигляді того, щоб залишати наші сили в оточенні, продовжив експерт.
Противник намагається, власне, наносити удари артилерійські, авіаційні, з залученням безпілотників, але коригування здійснюють їхні диверсійно-розвідувальні групи, яких доволі величезну кількість, навіть непомірно велику кількість противник застосовує на Покровську і перш за все намагається загнати їх чи завести їх в наші тили. Звичайно, що, а це, як правило, доволі дуже серйозні фахівці, цього не варто відкидати.
і заперечувати ті от диверсійно-розвідувальні групи противника. Ну і звичайно, що з фахівцями російськими найкраще справлятимуться фахівці українські. І специфіка, власне, що і підбір бійців ГУРу – це теж диверсійна робота або контрдиверсійна. Ну і паралельно їхнє теж завдання коригування, знищення локальних вогнищ противника, груп безпілотників. Тобто це, як то на кожного майстра знайдеться, так, знайдеться свій інструмент. Якщо ми говоримо дійсно про десантно-штурмові війська, то їхнє завдання швидкі операції на цьому напрямку, ну але ж також і увіреним їм ділянкам фронту, також і ефективно справляються і штурмовики, які завдання на тактичних рівнях знищувати сили противника, особливо ті дрібні групи, які просуваються, їх начебто і дрібні, але масово лінійні підрозділи знищують противника, який суне лав, лав, лавиною, який пре, скажімо, лінійними напрямками. Їхнє завдання формувати лінію оборони, їхнє завдання стримувати сили противника, знищувати наявними, тобто силами і засобами.
На думку Олександра Мусієнка, Донецька область лишається для російських загарбників пріоритетним напрямком. Він зауважив, що на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках точаться найбільш інтенсивні бої. Зокрема, окупанти хочуть розширити свій плацдарм у Дніпропетровській області. На Лиманському напрямку вдалося трохи посилити нашу оборону та стримувати наступальну активність ворога. На Новопавлівському теж для цього вживаються заходи. Але якщо ми візьмемо практично всю Донеччину, то там скрізь складна ситуація, констатував військовий. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що за останні дні ворог не мав успіху на Покровському напрямку. Проте на цій ділянці фронту відбувається майже третина боїв та п'ятдесят відсотків застосування ворогом кабів. Покровськ ворог успіху не мав за останні дні. двадцять шість-тридцять відсотків від своїх бойових дій на фронті відбувається у Покровську. Причому п'ятдесят відсотків від усіх застосувань кабів іде на Покровськ. Ви розумієте, як нашим непросто, сказав Зеленський. Він нагадав, що в Покровську зараз від двохсот шістдесяти до трьохсот російських військових. У місті працює чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Президент подякував тридцять п'ятій, тридцять восьмій бригаді, які на цьому напрямку також виконують завдання, а також шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді, тридцять другій та сто п'ятдесят п'ятій бригадам, які також виконують завдання на цьому напрямку. За словами Зеленського, на ставці обговорили ситуацію щодо Куп'янська, де залишається близько шістдесяти окупантів. Президент зазначив, що дати зачистки Куп'янська визначені, але їх оприлюднювати не будуть. При цьому одіозна нардепка Мар'яна Безугла практично відразу розкритикувала президента за буцімто неправдиві дані. Цитую допис нардепки.
От хай що кажуть опоненти, дуже поважаю Зеленського, у нього є, очевидно, позитивні сторони, мужність, який тримає все якось докупи, попри проблеми з системністю як у нього самого, так і в нас як спільноти, країни, історично. Але зараз президент прямо говорить неправду щодо ситуації в Покровську та Куп'янську. І розумієте, якби ця неправда була усвідомленою інформаційною операцією від нього, але рішення приймалися б на основі справжньої верифікації, верифікованої інформації. Але рішення у нас приймаються на основі цієї ж гнилої неправди, що смердить штабною культурою Генштабу, подається на стіл президенту. Ну а він, самі бачите, справа у бажанні споживати чи ні, чи шукати альтернативу, всі можливості є, була б воля, зазначила Мар'яна Безугла. Ну а тим часом блогер та волонтер Стерненко з цього приводу говорить наступне. На жаль, все йде до того, що скоро дещо ситуація, як у Покровську, може виникнути і у Костянтинівці. До міста вже проникають окремі малі групи росіян. Про просування росіян у напрямку Покровського не плутати з Покровськом краще не казатиму. Там геть біда. Водночас пілот батальйону ударних Б П Л А Шершні Довбуша шістдесят восьмої О Е Б Р з позивним «Сонік» запевнив, що повного оточення сил оборони Покровську та Мирнограді немає, та розповів, що знищення там окупантів ускладнене через дощ і туман. Хотів би сказати одразу те, що сказав головком Олександр Сирський. Ці слова підтверджені, як такого повного оточення немає ні в Мирнограді, ні в Покровську, заявив Сонік. Він додав, що у Мирнограді і Покровську тривають бої. Там є окупанти і ворог заходить вже доволі чималими групами. Ми його і знищуємо активно, але, на жаль, зараз за останні декілька днів у нас дуже погані погодні умови. Настільки, що інколи ти нічого не бачиш. Попри дощ, туман, все одно ми пробуємо їх знайти, виявити та знищити, розповів український військовий. Ситуація на фронті у Дніпропетровській області залишається складною та напруженою, зокрема і через просування російських військ у напрямку селища Покровське Синельниківського району. Увага до цієї ділянки має бути не меншою, ніж до боїв в районі Покровська та Мирнограда, що на Донеччині, наголосив у своєму телеграм-каналі старший лейтенант Сил оборони України з позивним Алекс. Водночас, із його слів, після перекидання російських підрозділів на Донеччину фіксується зменшення активності армії Р Ф на Сумському напрямку. Перекинули туди і підрозділи ударних дронів, і зараз у Сумській області залишилися лише декілька рот, які вже не завдають точкових ударів проти нашої логістики. Тому у порівнянні зі Сходом на цій ділянці відносне затишшя, розповів військовий. Генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж, у свою чергу, зазначив, що ситуація складна, але ще може змінитися. За його словами, доля Покровська залежить від подальших дій українського командування. Російські війська діють одразу у декількох напрямках, намагаючись оточити Покровськ і взяти під контроль основні дороги постачання. Ворог застосовує змішану тактику, поєднуючи обхідні маневри із локальними штурмами у межах міста. Через це ситуація залишається динамічною і непередбачуваною. Путіну важливо показати, що Покровськ уже під контролем. Для нього це не лише військовий, а й політичний результат, який потрібен для демонстрації успіхів перед росіянами, зазначив Маломуж. Противник концентрує значні ресурси на цьому напрямку, попри великі втрати. Такі дії свідчать, що Москва прагне не лише тактичного просування, а й символічного здобутку. Українські підрозділи продовжують стримувати атаки, не дозволяючи ворогу замкнути кільце навколо міста. Українські сили утримують частину позицій, хоча ситуація на напрямку залишається складною. Росіяни перекидають резерви і намагаються замкнути кільце, але наші підрозділи проводять контрудари, щоб зірвати їхні плани. Усе може вирішитися найближчими днями.
Якщо ми нейтралізуємо резерви ворога і завдамо ударів по кліщах, то що саме замикається, це буде найефективніший метод. Такі дії можуть змінити ситуацію на Покровському напрямку, пояснив генерал. Успіх української оборони залежить від швидкості ухвалення рішень і координації підрозділів. Вирішальним фактором може стати нестандартне ведення бою, яке змусить противника перейти до оборони. Попри важкі умови, українська армія зберігає потенціал для маневру та ініціативи. Маломуж звернув увагу, що Росія місяцями готує свої штурмові групи, тоді як Україні необхідно швидше формувати та тренувати спеціальні підрозділи. Навіть за складних умов ключовим чинником успіху залишається стратегічне мислення. Україна має ресурси і, звісно, підготовлені підрозділи. Але результат залежить від того, наскільки швидко і гнучко командування ухвалює рішення. Якщо ворог місяцями готує свої кліщі, ми теж повинні готувати спецпідрозділи, які зможуть завдати неочікуваних ударів по флангах і тилах, зауважив генерал. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Спостерігайте, будь ласка, за тими подіями, які відбуваються на полі бою, тому що війна не десь там, війна близько, війна по всій території України. Бережіть себе, своїх рідних, на все добре та слава Україні!